Йоу, всім привіт! З вами, як завжди, VYNYSHUVACH. І сьогодні я з вами починаю проходження Minecraft. Але є не одне. Але дивіться. Блоки викидають предмети. Півямц! Як ми будемо виживати? Я не знаю. Я трохи прихворів, це по-перше. По-друге, вибачте за те, що довго не виходило відео, але, як ви бачите, я знов на камері. І мені цікаво. Ні, це не спрацювало. Угу. Мені навіть палку дали. Цікаво. А на що мені насіння? Добре, засуну це сюди. Ну, в чому прикол? Ви ж бачили, що, ну, з землі, коли я її зламав, нічого не випало, і в інвентарі в мене землі теж немає. А це означає, що зараз мені треба бігти, жорстоко палицею віддубасити свиню, забрати її м'ясо, піти Ви теж чули цей звук? Що за? Звідки тут взялося? Ага. Ні, ну, насправді це доволі безкорисно зараз, коли в мене немає гарних речей, щоб битися з ними. Як думаєте, чи вийде в нас взагалі пройти цей Minecraft світ? Пишіть в коментарях. Далі в нас тут океан. Верстати. Ой.
Верстати. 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 Верстат. Верстат. У мене є верстат. І забрати його, дивіться, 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 дивіться. Тому, по суті, кайло і сокира — це нам тільки зброя проти монстрів підводного світу. Та не тільки підводного, будь-якого. Що за... Ви це бачите? Бо я так. Але я обпливу його, бо, ну, хоча з блоків предмети не випадають, можна і проплисти повз. Йо-моє, я злякався. Це капець. Це капець. Ну. Стоп! Затонулий корабель. Чудовий початок чи найгірший початок за все моє виживання? За всі мої виживання навіть у цьому світі. Так, а ну. Перша скриня. Так, спочатку виплив і знов наберусь кисню. Ай-яй-яй-яй-яй! Ай, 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 ай! Так, повністю кисню. І швидко. Так, дай, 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 дай. Я знаю, де перша скринька, тому. Так. Швидко, і тікай, і тікай, і тікай. Ні, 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 тікай, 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 тікай. Ні, не помирай. Відповідь: найгірший початок. Угу. Я відродився взагалі іншому місці. Але там я бачу море. Так, якщо доволі швидко доберуся. Ось тут я вбив свою свиню. Ні. Мені треба допливсти туди і забрати речі. Там не так багато, так, але там було залізо, яке я дуже хочу повернути. Я розумію, що це безсенсовно. І я розумію, що ви теж це скажете, оскільки я не можу ламати блоки. Але, ну, йомаю, ну залізо. Он, я бачу вже той монумент.
Так, зараз швиденько доберусь і там за ним. Так, я хочу, щоб дельфіни дали мені силу оцю їхню. І там потопельник. Так, дельфін, ти дасиш мені свою силу? Так, він дав, він дав, він дав, він дав. Все, тепер я став швидший. Так, треба дихати. Йо-майо. Ой-ой, там ця штука, треба швидко. Просто пропливти, просто пропливти. Та штука мене по-любому вб'є. О, дякую, дельфінчик. Так, стоп! Не. Ні-ні-ні. Я, здається, вже бачу свої речі. Так, треба швидко просто все забирати. Мені зараз будь-який предмет надзвичайно важливий. Ну, головне це зараз дерево насправді, бо його я і справді не зможу знайти, і воно не валятиметься на підлозі. Ну, воно, по суті, в всьому світі постійно валяється на підлозі, але не в цьому. Так, де моє залізо? Стопе! Он моє залізо. Так, я поплив до заліза. І лазуриту. Так, зараз треба ще це взяти. Можливо, там є друга скриня. Мені потрібно щось. Як мені зробити, щоб я не сісти в човен? Так. Я зроблю. Ой, не зроблю, а візьму сокиру. Угу. Встану і знов попрусь в цей зруйнований данжик. О, скринька. Чи то. Ні-ні-ні, вибирайся. Не задихайся, не задихайся. Все, я пливу з ним. Ні. Ти не підеш до мене. Ой-ой, ні, ні, ні. Тих, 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 тих. Сісти в човен і поплив. Ні! З човна. Ой, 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 мене скинули, мене скинули. Зараз трохи відпливаємо. Де вони? Вони тут. Зараз. Сюди. Треба лише направити. Сісти в човен і тікати. Все, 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 все. Я не розмовляю з вами. Мені все одно, що там корабель, бо я помру. Не. <clears throat> Зруйнований портал. <laughs> Ідеально. Так, вони відстали? Я не бачу, вони відстали? Так, там зруйнований портал. Я туди піду, бо скринька це єдина можливість, як вижити. Тут є магма, але навряд чи вона буде в скриньці. Так, дихаємо. Так. Ні, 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 ні. Треба набрати повітря, вийти і швидко. Так, забираємо, забираємо. Так, ні, випливаю, випливаю, випливаю одразу. Один. Ні. Так, я вижив знову. Регенеруй, регенеруй, регенеруй. Добре, знов окуніємось. Все, і тікаю. Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ні, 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 ні. Так, де мій човен? Мій човен он там. Я <clears throat> добув собі меч і трохи захисту. Непогано. Я навіть їжу собі добув. Знаєте? Сідаю. Нормально, я вам скажу. Це чудовий початок. Так, що то таке? Це ще якийсь данж? Що це таке? Ви це бачите? Вон там. Там якийсь дивний шматок. А ну, давайте я зараз знов спущусь і знов гляну, що це. А, це багнюка просто. Ні, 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 я туди не піду. Я туди не піду. Життя мені трошки важливіше. <laughs> Я стрибнув з човна. Зараз. О, закінчується. Втома від чого? Втома від видобування. Що це за. Ого! Меч незламність і відкидування. Ну, непогано. Звичайно, можна і краще, так, але мені теж піде. Так, я з'їм яблучко. Так, це меч. Він 4, а тут 3. Так, він кращий за сокиру. Хоча він швидко зламається, але це ж золотий меч. Так, в мене витрачається їжа. Коли в мене буде мінус.
Чудово, он там. Зараз щось, може, знайду. О, село! Село це, знаєте, це в нашому проходженні просто. Ви б знали, який я радий зараз. Це, скажіть, найкращий просто. Ой-ой. Не, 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 не. Не, тікаю, тікаю, тікаю. Там відьма. Я не хочу з нею розмовляти. Я з відьмами не розмовляю. Ну, будь ласка, ну дай мені залізти. Що за. Ні, ні, не вийде в тебе, не вийде. О. Так, де, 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 де? Я будиночок бачу. Взагалі-то. Там, там, там. Як мені туди дістатись? У мене. Так, дай. Ні, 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 ну please. Супер. У мене взагалі блоків немає, тому що. О, ні! Кріпер! Чорт, Големус, ти мене захистиш? Так, ну мені все одно, що зараз. Юй-юй-юй. Так, ну я ламаю блоки трави, тому що. Ой-ой-ой, кріпер. Я з тобою не хочу розмовляти. Ні, ні, я лягаю спати. Не хочу ні з якими монстряками зараз розмовляти, тому що вони мене вб'ють під час цієї розмови. Ну, ліжко я забрати, вочевидь, не зможу. Хо. Кінь. Кінь. З нього шкіра може випасти, я його вб'ю. Хоча нащо я ламаю цей блок? Я просто його заб'ю. Ну, з нього шкіра випала. О, тут хвіртка була. Що? Добре. Ну, я думаю, я на перший час лишуся в цьому поселенні, бо тут є големи. Големи це, як ми знаємо. Ой. Не, ти не голем. Так, не підірвись. Так, я зараз сам його кину. У! Так, давай, підійди, підійди. Хоп! Ха-ха! Він мене. Що, хто? Ти! Підстава від коняки. Так, іди сюди, іди сюди, давай, давай. Хоп! І ще один раз. Хоп! Все. Так, тут житель. О, в мене ж, до речі, є смарагди, можливо, він щось цікаве продає.
Редстоун. Ну, таке собі. Так. Угу. Там цей чувак. Так, давайте я зараз. Хоп! Хоп! Стоп, що? Ну все, тобі нічого мені не зробити. Ти в мене не влучиш. Що? Ти розумний? Ти розумний. Зараз. Ну давай, випливай. Все, він здох, він здох, він здох, він здох, він здох. Ха! Так теж можна. Випали стріли. Стріли це, ну, нормально в цьому всесвіті. Здається, я зможу зараз зла. Ой-ой-ой! Тут багато зомбі. Я сокирою з ними битимусь. І хоп! І хоп! Стоп, я ж спав, значить, вони. Так. Так. Ви мені нічого не зробите. Уха-ха-ха. А де я помер? Я спускався, здається, чи ні? А де я помер? Так, ну я пішов он туди, здається. Да, там священник бігав і стрибав. А тут я бігався. Ха! А, тут дірка. І он там зараз за хатою. Я обходжу. Ну, тут всі мої речі. Nice. Що за. А як мені. А. <laughs> Нуби. Так, ну я вас палкою буду бити, почули? Що? Ні, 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 ні. В нього є меч, в нього є меч. Він дуже сильний з мечем. О, один помер, з нього запальничка випаде. Все. Так, надягаю штани, беру меч. А моя сокира які. О, ну сокира. Nice. Мені цікаво, я зможу дістати пшеницю? Не зможу. Так, щось у мене яскравість падає. Так, окей. Йо-моє, яскравість дуже велика, але. Ну, в печері буде все видно. Хоча я зараз в печеру, ну нащо мені, в принципі, в печеру? Мій найкращий варіант — це знайти когось, в кого я зможу купувати їжу. Ну, бо буряк я банально не можу добути. Големус, доре! А ну-ка, а ну-ка, іди сюди, Големус, Големус, Големус. Дай, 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 дай. Я тебе вдарю, я тебе вдарю. Все, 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 він заагрений. Хі-хі-хі. Ти зробив собі смертну кару. Ану, хоп! Хоп!
Хоп! Хоп. Так, ні, краще сокиру. Хоп! Хоп! Так, на, на. Все, залізко. Зможу зробити собі потім нові інструменти, і нову зброю, і нове. Усе, тут щось є. Тут я знаю, є зіллєварка. Так, смолоскипчик. І що? Топ, ти зварив якесь зілля? Відійди, відійди, вибач. Ану, ні. В мене є. Ну, кайло мені, в принципі, безсенсовне взагалі. Найкращий мій варіант — це сидіти в данжах всіляких і валяти десь. Вон там можна піти на гору, там багато будиночків. Ну, давайте поїмо. Хоча ні, можна ось це з'їсти і трошки хілитись. Так, він знов якесь зілько заварив. Так, ну тут я бився з големом. Ну, то той будинок, де я спав, там нічого. Ні, оце він. Я зараз піду туди. Кайлом доведеться трошки ламати каміння. Я сподіваюся, воно не зламається, але це. О, моя! Ко! О, випало. Nice. Тут є будиночок. Можу спочатку його. Там є сіно, як жаль, що я не можу його взяти, а це погано. О, там є дві корови. Я сподіваюся, в мене зараз не зламається сокира. Добре, добре. Кайлом буду їх бити. Так, добре. І раз, і два, три, чотири. Я хочу, наприклад, на нагрудник, бо в мене буде тоді доволі непоганий захист. Ага, так, он там це, може, там є скринька? Чи щось подібне? Ага. Ой, ага, та давай. Ні, скриньки тут, на жаль, немає. Що ж далі? Так, ну тут смолоскипи всілякі. Ого, тут дві церкви. Чи це два селища? Так, оце зіллєварка, тут нічого нема. Ну, в цьому будинку він самий безкорисний. Тут. О, голем, голем, голем. Ні, не голем. Тут точно щось є. Скринька є. Валяй. Це в мене є їжа, в мене є яблука. О, я багатий. Я багатий, я багатий.
Не, я трохи бився. Що, не видно вам? Не видно вам. А в мене бойові шрами. А я бився, і що? Валяйте. Я вас можу повбивати. У мене бойовий досвід. Так, знов картопелька. Хлібчик, яблучка. Саджанці мені не потрібні взагалі. Не знаю, на що вони мені можуть згодитися, якщо я в світі, де мені взагалі не можуть випасти ніякі ресурси з блока. Саджанці тут це самий безкорисний предмет. Так, і ось тут, ось тут, ось тут є ще будиночки, і он там на горі є. Я до них потім теж зайду, але я спочатку хочу залутати цей і інші будиночки. Можливо, тут буде кузня. Кузня — це в такому всесвіті. Це просто, ну, найкрутіше, що може бути. Так, ну тут нічого, здається, нема, так ж? Ага, тільки можливість гепнутись вниз головою. Так, ось ці, тут вівця, там гори всякі. Там дерево, може, біля дерева щось ще є? М? З висоти глянуть. Ні, тут нічого нема. Так, ось це місце, де я хотів щось трохи лутанути, але в цьому будиночку нічого нема, все. Я не хочу отримувати шкоду. Максимально мало цього я хочу. Так, ну скоро будемо закінчувати. Так, ну це той, здається, який я лутав, подвійний. Так, мабуть, це він. Ой-ой, я отримав трошки шкоди, ну це ж нічого, півсерде. О, а, це той, що я залутав. Він безсенсовний. В цьому світі він безтолковий. А ну, о, хата? Тут щось є? У мене немає сокири, тому я не можу. А, цей. Йо, маю. Що? Звідки вони тут? Давай. Хі! Та. Кінь, ти мені нічого не зробиш. Ні, не випало. Нічого не випало. Та йо-моє, я не хочу. Тут. Так, тут щось є? Ніц. Немає. Так, а ну-ка. А зможу я застрибнути у воду? Мені максимально цікаво. Да, я нуб. Вдаряюсь головою, потім буду постійно помирати. Да, вже я в падіннях професіонал, а в тому, щоб зробити щось толкове, не а. Треба падати, але робити щось максимально толкове.
Корова. Буду кайлом її бити. <laughs> Я не дуже хочу, щоб в мене кайло зламалось, бо. А мені цікаво, мені випаде човен, якщо його не сокирою зламати. А ну зараз. Так, там цей втопельник, ну я зараз зламаю човен. Ану. Ану. Човен це блок? Та давай! Випав. Клас. Я боявся, що не випаде. Ой, я не хочу туди. Йо-моє, і що мені робити? Я затупив просто і не пішов спати. Але там в мене ось тут є секретний прохід до будиночка з ліжком. О! Будиночок з ліжком охороняє скелет і кріпер. Я не хочу дружити з цим. Так. Ні. В тебе не вийде. Ні. Не підходь. Ану. Підходь, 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 кріперус дурний. Так, давай, підійди, підійди. Я тебе. Баба. Він від падіння отримує трохи додаткового урону. Зараз закриваю двері. Він підходить і. Все. Так, тікай. Ні, ні, ні. Здається, можна поспати. Здається, можна. Yes! Я можу поспати. Добре. На цьому я кажу всім, що ви чудові глядачі. І ви мої найкращі глядачі, бо ви мої. А, єдині глядачі, я зараз А! Стрілу в лоба отримав! Я не хочу отримувати шкоду максимально, бо це в цьому світі дуже погано. Я з вами, можливо, коли досліджу це. Ні, ну я зараз кажу, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Не забувайте писати коментарі і враження в коментарях, як вам в цілому це відео. Так, тут скринька. О, золоті самородки. Не забувайте також в коментарях казати, чи взагалі подобається вам контент, який я роблю. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами, як завжди, VYNYSHUVACH. Всім па-па!